Я Олег Покотило, мені 25 років, і я медичний представник компанії Servier Ukraine. Стаж роботи в Servier 1,5 роки. Вища освіта – Національний медичний університет імені Богомольця, спеціальність фармація-провізор. Коли я був студентом, то мені та моїм друзям здавалося, що потрапити на посаду медичного представника в європейську компанію надто складно, і що сама робота має багато труднощів для кандидатів без досвіду. Насправді 90% залежить від підходів компанії до навчання нових медичних представників. У Servier Україна переважає доброзичлива атмосфера абсолютно на всіх етапах входження в професію, щоб мінімізувати стреси, наприклад, від перших візитів і надати максимальну підтримку новим співробітникам. Це закладено в цінностях компанії, тому я вважаю, що це найкращий старт. У Servier Україна я проходжу багато різних тренінгів, які допомагають мені як в роботі, так і у житті. Я розвиваюся всебічно, як особистість і як експерт. А ще компанія розробила приклади типових ситуацій у комунікації з лікарями, тому мені залишається лише влучно використовувати ці знання при розмові. Робота медичного представника гнучка за часом. Це дає можливість розподіляти свої ресурси без вигорання. Медичний представник – це професія для тих, хто має і професійну, і життєву мету. Бо робота цікава тим, що можна ставити цілі і вимірювати свою крутість за допомогою виконання планів і отримання бонусів за це. А ще в цій роботі головне знання своїх препаратів. І це надає впевненості. Лікарі це дуже цінують, тому навчання триває постійно і відверто про умови праці. Вони дозволяють вже на старті отримати можливість для забезпечення себе. Servier Україна – гідна зарплата, зручний автомобіль та є медичне страхування. І все це важливо. Я справді пишаюся тим, що працюю в команді Servier Україна. Всі мої колеги досвідчені та відкриті до допомоги.